Отже, питання, як підписати петицію, розглядаємо на прикладі підписання через Дію. Натискаємо на посилання, яке веде до самої петиції. Переходимо до нього, ознайомлюємося з текстом, якщо є бажання, я думаю, є. І в кінці авторизація. Натискаємо «Авторизуватися». Далі є три варіанти: електронний підпис, банк ай ді, Дія підпис. Наш третій варіант, перший — це файловий носій, тобто ваш існуючий підпис електронний. Переходимо на, до Дії, натискаємо на ку ар код або його скануємо, в залежності ваш пристрій чи ні. Далі, далі проходимо, вводимо код. Якщо його немає, то система пропонує створити, створюєте, підтверджуєте. І далі йде ідентифікація обличчя. Вводите себе обличчя в рамочку, стаєте найкраще до світла, аби вас розпізнали напроти очей. І спрацьовує підтвердження. Для цього можуть попросити або посміхнутися, або покліпати декілька разів очима, щоб це не фото, а дійсно жива людина. Отже, підтверджуємо, особа підтверджена, підтверджуємо тепер код для Дія підпис. Це теж ви налаштовуєте, коли налаштовуєте загальний доступ Дії в цьому додатку. Підтверджуємо, підтверджено. Тепер звертаємо, згортаємо це вікно, переходимо до попереднього і вискакує вже нас повідомлення, що продовжити або відмовитись. Звісно, ми продовжуємо. Переходимо до петиції, і ми тут авторизовані. Підписатися. Підписались. Потім повертаємося до цієї петиції, і поки ми авторизовані в системі, ми можемо так само підписатися і до інших е, петицій, які, в яких є потреба на даний момент, або ми бажаємо підтримати наших земляків та інших героїв. От, переходимо на наступну, натискаємо, переходимо, авторизація вже є. Просто підпис. Все спрацювало. Дякуємо за підтримку. Ваш голос враховано. Для моменту через банківську систему авторизації, то тут мається на увазі реєстрація через сам банк, сам додаток і так далі.